22 січня – День Соборності України. Так що ж таке соборність? Соборність – це об'єднання всього українського народу. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. А що таке батьківщина? Ви знаєте, діти? Батьківщина – це ліс і домівка твоя. Батьківщина – це мама і тато, це твої найщиріші друзі і бджола у весняному лузі. Батьківщина – це рідна мова, це дотримане чесне слово, лан пшеничний і небо синє – це твоя і моя Україна. А зараз загадка. Синє небо, жовте жито, цю святиню знають діти. Так, це прапор. Прапор – державний символ. Він є в кожній державі. Це для всіх ознака сили та слави. Скажіть, будь ласка, що означають кольори на нашому прапорі? Жовтий колір – це колір достатку українського народу. Блакитний колір – це колір мирного неба, це колір води, без якої не дозрів би хліб. Ще одна загадка. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і вподумки співають, і Україну прославляють. Що це, діти? Так, це гімн України. Наймиліша у нас на світі – це пісня рідненька. Вона будить любов, діти, чарує серденько. І розважить, і приголубить, і правду розкаже. Серце збудить, шлях покаже. І остання загадка. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Що це, діти? Вірно, це герб. Наш герб тризуб – це зброя, слава, сила. Наш герб тризуб недоля нас скосила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісні несемо ми людям.
Ми дізнались, що в Україні є три державні символи: це герб, гімн та прапор. А зараз закінчіть, будь ласка, речення. Наша батьківщина Україна. Наш прапор жовто-блакитний. Герб України тризуб. Гімн України пісня урочиста. Столиця України Київ.